Ой, на морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий. Данія сьогодні підтримує Україну, надзвичайно важливо сказати добре слово про Данію. І насправді я вам скажу, що наша мандрівка до Данії була дуже експресивною і дуже випадковою, тому що до останнього нам не давали дозволу, оскільки мала їхати не тільки я, але і 15 оркестрантів військового оркестру 40-ї артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Люди, які проживають у Данії, також гості, які приїхали у місто Орс, наша славна українська громада, яка підключилася і організувала цей захід в Данії, захід, який присвячений Україні і підтримці України, він відбувся надзвичайно в теплій атмосфері. Ми разом співали кращі українські пісні.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Денмарк, дякуємо вам за все!
А ще у нас був концерт в старовинному храмі міста Орс, де ми відправили українськими піснями, нашим україноспівом цілу молитву за мир, за майбутню нашу перемогу. І весь зал підспівував разом із нами кращі пісні, народні, повстанські, патріотичні. Це було насправді велично. А ще неймовірно приємно було, що музиканти, місцеві музиканти також долучилися до цього концерту. І навіть звучав гімн України в супроводі органу.
України слава стане поміж народами і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми почули дуже багато теплих слів. Ми маємо перспективу співпраці разом із українською громадою. Ми говорили про те, що важливо, щоб у Данії відкривалися українські школи, які би допомагали нашим діточкам пізнавати наші традиції. А ми, звичайно, що українці, українські артисти, будемо всіляко сприяти цій співпраці, тому щоб діти, які через війну проживають сьогодні далеко за межами України, пам'ятали свою мову, свою культуру, свої звичаї. І це наша велика місія, місія нашого україноспіву.